Добрий день, з вами компанія Автопарк, місто Київ. У нас сьогодні нове шикарне надходження Audi A шість Allroad дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Двигун трьохлітровий бензин, триста десять кінських сил, повний привід, семиступенева автоматична коробка передач. Автомобіль офіційний, продається від першого єдиного власника. Вся історія обслуговування офіційного дилера вам доступна. сто шістдесят вісім тисяч оригінального пробігу, підтверджений сервісною книгою. Дуже шикарний коричневий колір, капот затягнут в плівку, крило частково також. Лінзована оптика з діодною підсвіткою, омивач фар, передній та задній парктронік, оригінальні вісімнадцять диски, другий ряд затонован, нова зимова гума. По салону в нас комбінація чорної шкіри і алькантари, сто шістдесят вісім тисяч пробігу, сидіння в гідному стані, мають електропривід сидіння, пам'ять сидінь, електрорегулювання зеркал, функція підігріву зеркал, електросклопідіймачі, центральний замок, датчик світла, управління світлом, мультифункціональне кермо, круїз-контроль, підрульові лепестки, Bluetooth, телефонія, бортовий комп'ютер, автоматична коробка передач, кнопка старт-стоп, управління навігацією, телефонія, медіа, радіо, електричний ручник, клімат трьохзонний, окремо регулюється, регулюється на водія і на пасажира, підігрів переднього ряду сидінь, відключення парктронік, відключення І С П, допомога при спуску. Також ми маємо великий Ж К-монітор, він же навігація, він же камера заднього огляду. По другому ряду сидінь у нас запитань взагалі нема. Все в ідеальному стані. В автомобілі не палили, все чисто, охайно. Для другого ряду сидінь у нас окремий клімат-контроль і підігрів для задніх пасажирів. Дану позицію ви можете придбати в компанії Автопарк, в лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас за адресою місто Київ, вулиця Сумська, два А. Поспішайте на тест-драйв.